Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати орхідейку, яка, відколи вона прийшла до мене, постійно ця орхідейка все щось викидає, отакі викрутаси якісь, то листочки вона жовтить неправильно, то вже викинула квітонос, виростила уже гарно всі бутончики, потім щось їй не сподобалося, вона їх скинула, розпустить одну-дві квіточки, і отак орхідейка уже довший час у мене знаходиться. Ну, вчора, коли е, почала оглядати свої орхідейки, я побачила от на орхідейці знову ця орхідейка почала жовтити листочок. І вона рости, е, жовтить, перепрошую, його неправильно, бо тому що листочок жовтиться від шийки. Кінчик знаходиться зелений, а від самого центру вона почала його жовтити. Значить, знову є у орхідейки проблеми. Знову щось орхідейці не подобається і знову щось орхідейці є. І сьогодні я буду разом з вами цю орхідейку оглядати і будемо дивитися, що там таке знаходиться. Я буду знімати цей листочок, я отак розділюю його на дві половинки, от він самий уже і відпадає. Тут у мене вже готовий інструмент, я вже обробила його спиртом і буду відкривати. Зараз я камеру оберну і буду вам показувати, щоб краще все було видно. От почнемо з цього місця, де у нас є квітонос. І під цим листочком, який уже відпав, є пожовтіння. Я буду забирати оті залишки, які залишилися, і буду показувати. От є чорнота, листочок почорнів, є грибкова інфекція. Цю орхідейку я вже обробляла топсином, вона вже була оброблена, було призупинене гниття, і дивлюся, що далі орхідейка продовжує жовтити листочок і продовжує далі оцю чорноту.
Я хочу оце гарно все забрати. Оце зараз я отак буду зашкрабувати. Візьму диск один і буду все собі протирати і отак зашкрабувати цю чорноту. Хочу подивитися, чому вона почала жовтити з самого центру, бо тому що тут я не бачу ніяких якихось проблем. Правда, я хочу забрати все, подивитися, щоб була якась мокрота або чорний є, стволик є чорний, це є грибковість, інфекція є. Зараз я це все гарно позачищаю. От я забрала у цієї орхідейки трошки от те все, що було від листочка, ота чорнота. Зараз я е, буду цю орхідейку обробляти. Я очікую на те, щоб ця орхідейка почала відрощувати молоді корінчики, от де є, от так як тут видно, щоб з молодого вже почала відрощувати молоді корінчики, щоб відрізати оту грибковість, яка є у нижньому, у нижній частинці. Тому що ця орхідейка не може розвиватися. А коли я відріжу оту нижню частину, тоді я зможу позбутися цієї грибковості, яка причепилася до орхідейки. Тому що вона все лізе наверх, наверх. Але у цієї орхідейки дуже мало є корінчиків. Я очікую все на оці корінчики, які будуть зверху йти, щоб я могла цю орхідейку омолодити і відрізати оту грибковість, оту хворобу, яка є у цієї орхідейки. Я зараз беру знов топсин, який мені приходить на допомогу, і буду сьогодні знов користуватися топсином. Дуже хороший препарат. Я відсипаю трошки собі топсину, отак у блюдечко насипаю, бо топсин, він є порошковий. Хочу обробити перший раз, отут, де зняла я листочок, я хочу обробити сам стволик, але я хочу накрити корінчики, тому що я хочу обробити їх перекисю. І щоб вони мені корінчики не, на корінчики, щоб не попадав мені перекись, я отак накрию. Я перекись використовую З дозатором. От я тільки дам униз туди. Все. І зверху. Завжди корінчики треба від перекисі прикривати, бо перекисень може вам корінчики спалити. Зараз хай трошки, якщо буде реакція, поки що не бачу ніякої реакції і шипіння. Ні, є трошечки у нижньому рівні є шипіння. Хай отак трошечки постоїть десять-п'ятнадцять хвилин. Хай прошипить, хай пройде реакція. Я хочу повитирати там, бо я зараз буду орхідейку обробляти. Отак. Забираю ватні диски і починаю з топсином. От вже я насипала топсин, вже є в блюдечку насипаний, і я капаю пару капель води. Мені потрібно зробити таку густеньку масу, щоб я могла обробити стволик. От я собі пензличком зразу і розробляю таку густеньку масу і починаю промащувати. Пензликом мені добре, бо тому що я можу потрапити всюди униз і під корінчик, де треба промастити. Всюди у різні отакі, які непрохідні місця, всюди я стараюся пензликом промастити навколо оцю орхідейку. Значить, не долікувала я цю орхідейку, я вже думала, що ця орхідейка вже призупинила гниття, а вона, дивлюся, ще не призупинила. Я понадіялася на те, що орхідейка почала відрощувати вже молоді листочки, і була задоволена, що ця орхідея вже Здорова. Ага. Здається, ні. Препарат чудесний. Дуже швидко, от я розробляю трошки водою, тому що препарат дуже швидко починає висихати. Також навколо квітоноса хочу гарно промастити. І підсушує оті ділянки, які хочуть далі гнити. Це виглядає на суху гниль. Вона суха і вона потихеньку-потихеньку з'їдає орхідею. І листочок за листочком орхідейка пропадає, якщо не зупинити вчасно її гниття. Отак, я промастила цю орхідейку. Також ще промащу зелену частину трошки так, щоб чорнота не пхалася на зелену частину. І стволик промащений. Також хочу сказати, що ця орхідейка зараз у мене мокра, я не зможу її полити топсином. Якщо у вас така сталася проблема з, з такими орхідейками, якщо є, ви промащуєте стволик гарно і також берете на літр води один мілілітр берете топсину М. Розводите у теплій воді. Я воду беру завжди, щоб була кипячена, м'ягенька, щоб була. І корінчики замочую у топсині також, щоб призупинити от ту інфекцію, яка з'явилася у орхідейки. Я не зможу сьогодні це зробити, мені треба цю орхідейку просушити, бо вона мокра. Я її поливала, то не було пожовтіння. Отак у мене відкривається оцей горшечок. Я зараз її і відкрию, щоб швидше ця, ці корінчики просохли. І тоді я зможу її пролити топсином.
Також цю орхідейку я не буду стирати листки, обробляла актарою, тому що у колекції були тріпси, і я почала була обробляти орхідейки від тріпсів. Також хочу ще показати от таке дуже цікаве захворювання, яке є на орхідейці. Я думаю, що це скорше всього є кладка тріпсів, які відклали свої личинки. Я вам покажу, як це виглядає. Покажу вам ближче. От погляньте, сам листочок отакий. І на листочку є сліди от такої кладки. Я думаю, що це є кладка тріпсів. От така кладочка тріпсів є, тому що вони тут побували, бо листочок є от такий поїджений. І зараз я вам покажу, що я з такими от кладками роблю. Коли я побачила отаке, що мені не подобається, воно таке, так як водяна булька, але тверда булька. Оцю бульку зараз я також оброблю. Я беру лак для нігтів і буду отак замащувати оцю булочку лаком. Все. Отак я промастила, і оця кладка не зможе вилізти. Тому що я вже промастила чотири рази, я вже протроїла всю свою колекцію. А це мені було дуже цікаво, що це таке з'явилося на листку. І я зрозуміла, що це є кладочка шкідників. Так, щоб вони мені не вилізли, я їх отак промащу лаком для нігтів. Лак просохне, і також вони не зможуть пролізти і там і загинуть. Отак поки що буде орхідейка просихати стволиком, корінчики оброблю, поки не просохне у горшечку ґрунт, щоб я могла обробити топсином. Отаке в мене сьогодні було відео.
Про орхідейку, яку час від часу постійно треба промастити топсином, тому що вона, так як заражена оцією сухою гниллю, і вона потихеньку скидає листки, і потихеньку сохне. І дуже хочу цю орхідейку врятувати, тому що вона дуже красива, вона бордова, дуже з таким рюшистими, білими, красивими рюшами такими. Ну, прекрасна орхідея. І не хотілося б її втратити. Назви я її не знаю, тому що я її купляла під цифрами. І надіюся, що навесні я відріжу цій орхідейці весь низ, і корінчики мені підуть молоді, я зможу цю орхідейку вже пересадити понаново, і там уже вона почне нарощувати свої листочки, почне нарощувати свою зелену масу і буде оживати. А я на цьому буду своє відео закінчувати. Якщо це відео вам сподобалося, стало у пригоді, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Всім я вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, всіх вам земних благ у кожну родину. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!